Мойсеєві українського народу в Івано-Франківську відкрили пам'ятник. Монумент Андрею Шептицькому упродовж кількох місяців з вогню і глини створювали львівські скульптори. Кажуть, намагалися відобразити всю велич митрополита, як фізичну, так і духовну.
Ми от використовуємо зараз зворотню перспективу в цьому пам'ятнику, тобто в нього посадка на кріслі, такі іконографічні прийоми, потім ієрархічну перспективу, що Андрій Шептицький суттєво більш від діток. Ну, це і він був високого зросту, але ми більш це хотіли сказати, що він був такою монументальною особистістю, яка не тільки на митрополичому своєму кріслі, ну, то допомагала людям, але і поза межами церкви він займався в суспільстві, ну, займався нашою молоддю.
На виготовлення пам'ятника скульптори витратили дві з половиною тонн бронзи. Створювали його за технологією, яку застосовували в стародавньому Римі, а нині вона широко поширена в європейських країнах і дозволяє візуально збагатити образ і передати тепло постаті.
Можна побачити на пам'ятнику орнаменти, які дуже сильно його збагатили, його фактуру, сліди від петлі, від місцями відбитки пальців. То, ну, дуже сильно старалися, щоб попасти в цей образ Андрея Шептицького, як, можна сказати, дуже великої особистості для України.
Офіційне відкриття монумента Андрею Шептицькому стало завершальною подією шостого собору Української греко-католицької церкви. Його учасники, понад дві сотні делегатів з усього світу, спільно з патріархом У Ге Ка Це пройшлися молитовною ходою від обласного драмтеатру до Майдану Шептицького. Тут пам'ятник митрополитові освятив блаженніший Святослав Шевчук.
Ми бачимо перед нами постать праведного митрополита серед діточок, як батька, як учителя віри, як той, хто передає в їхні руки найцінніше, що має український народ, його віру в Бога.
І саме цей пам'ятник у вигляді дзвона, де митрополит з дітьми, буде будити нас, буде очищати наші душі і буде закликати до вивчення його.
Спільно з сотнями прикарпатців та представниками обласної і місцевої влади священники виконали церковний гімн «Боже єдиний великий, нам Україну храни». Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.